Вітаємо на матчі REZULT Катран. Сьогодні останній поєдинок на сьогодні. І Катран зараз для Ярослава з правого флангу. Спробує пробити зараз правою ногою, пробиває. Ванніков. Сьогодні Дорохов. Пробиває здалеку Дорохов, який момент. Класна спроба. Не дуже зручна. За боковою. Передача на дальній угол, забивати в порожні ворота. Ні, м'яч летить. Логвиненко. Надійно грає, класно у відборі. Ігор, і вже можна починати комбінацію технічного. Зараз Ігор Логвиненко пробиває у ближній кут. Який сейв. Ці хвилини. Вже три моменти було біля воріт, що захищає Олексій Метовський. Дмитро Дорохов. Пробиває Дорохов, влучає в стінку. Войток поки щось повністю довіряє своїм підопічним, своїй команді. Не приймає участь в цьому поєдинку. Удар в дальній кут і вдається. Владлен Петльований відзначається. Пробивати зараз удари. Ваніков перед собою. Дорохов. Підбирання. Буває зараз Дорохов. Дальній кут. Надто високо пробиває, не точно. Зараз нагода. Є шанс дальній кут. Удар в ближній. Попереду після виходу стандарту. Зараз Дорохов. Технічно. Дорохов. Його удар з лівої ноги. З'являється новий воротар. Ну і відповідно зараз цікавий зміна удар. І поруч. Є нагода зараз. Шанс для Ярослава. Удар низом Ваніков.
Клименко прострілює при цьому. Вирішив собі так зіграти хитро, але поки що не все вдається. Іван Паламарчук, ох, яка техніка у нього. Сьогодні Андрій, до речі, не в заявці опинився команди. На жаль, не зіграє Андрій Паламарчук. Удар в дальній кут. І Ярослав Шуляківський забиває. Як у 2005-му. Зараз Маслюк на перехопленні пробиває. І Вань. Ось. Вперед Овсянніков. Передача і забиває Юрій Акуленко. Забиває президент команди REZULT 3. Зміщується в центр. Ще одна спроба. Дмитро Лось. Передача і Максим Войток забиває в незахищені ворота. Максим Войток зараз в обороні. В цьому таймі ось відчувають себе набагато переконливіше та комфортніше. Удар і 5-0. П'ятий м'яч на ворота Катрану. 5-0. Іван Паламарчук знову в центр. Сабатюк. Ще можна пробивати зараз Борису. Удар його. Використовувати свої можливості. Доводити до логічного кінця. І зараз вдається забити. 5-1. Баніков. Пробиває Олександр і забиває Олександр Баніков. 5-2. 5. Під ліву ногу Максим зараз намагається знайти продовження цієї атаки. Дмитро Лось, його удар і Юрій Акуленко оформлює дубль. Юрій Акуленко сьогодні забиває другий.
Кращу гру та Затачує київський Дорохов. На перехопленні зараз є можливість і вдається забити. 6-3. 6-3, ось така. Можна грати. Ось передача. Ось тут. Акуленко передача і зараз вдається відбити. Зараз за цим моментом, за цим епізодом. Логвиненко в центру зараз. Зараз є шанс забити. Ні. Це не планує її відпускати. Петльований. Дмитро Дорохов. Ідеальна гра у нього у відборі. Зараз може пробити Дорохов і забиває Дмитро Дорохов. Відзначається другий номер Катрану. Як краще свої роки. Баніков надійно. Зараз треба ще раз зіграти, не вдається. Порятунок з такими введеннями складно розраховувати на камбек. Сергій Клименко зараз Маслюк і повз ворот. Через центр. Зараз контратака може бути 3 в 1. І зараз і як же близько. Адаменко технічно пробиває і поруч знову Катрану реалізацію нагоди, то вже була б бойова нічия. Ну а так у нас все залишається без.